Привіт, може з тебе помолюсь буквально пару секунд. Чудово. Дорогий Господи, саме зараз я молюся за людину, яка дивиться це. Господи, я молюся за кожен аспект її життя і про молюся амінь. Будь ласка, напишіть амінь у коментарях, щоб отримати цю молитву і поділіться нею з кимось, кого ви хочете благословити. Щоб сила молитви не була перервана, прошу тебе дарувати їй мир. Ти знаєш її труднощі та кожну ситуацію, з якою вона зараз стикається. Хто ще може впоратися з усім цим краще, ніж ти? Навіть вона іноді почувається безсилою, її серці, речі, яких вона так терпляче чекала і прагнула. Будь ласка. Благослови кожен аспект її життя, наповни її своїм миром, Втіш її і допоможи їй по справжньому відчути Твою незбагненну любов і підтримку. Прямо зараз, Господи, будь ласка, наповни її своїм Святим Духом, в ім'я Ісуса Христа. І допоможи їй по справжньому відчути Твою незбагненну любов і підтримку. Прямо зараз, Господи, будь ласка, наповни її своїм святим Духом в ім'я Ісуса Христа.